Буковинці, ви знаєте, для Буковини ця ніч була досить неспокійною. Ворог атакував цієї ночі частину західних областей і, завдячуючи роботи, роботі наших, наших сил протиповітряної оборони, один з безпілотних літальних апаратів був збитий в районі, в районі Дністровського району. Уламки, які після збиття впали на території району, спричинили пожежу одного з гаражів на приватній садибі. Так само було пошкоджено трьох, три прилеглих будинка. Максимально швидко відповідними службами була ліквідована пожежа і відпрацювання, що стосується місця падіння. Деякі служби продовжують далі працювати. Хочу в першу чергу подякувати силам протиповітряної оборони за якісну роботу. На щастя, на щастя, не надходило жодного повідомлення про е, зазначення, наприклад, шкоди якимось приватним особам чи е, іншим характеру. Хочу сказати ще наступне. При падінні уламків було обірвано декілька ліній електропередач в Дністровському районі. Близько ста сорока абонентів знаходяться зараз без електроживлення. Найближчий час електроживлення буде відновлено, всі відповідні служби працюють над цим. Хочу подякувати всім жителям, всім службам, які долучилися до ліквідації наслідків. Також хочу зазначити і звернутися вже до всіх буковинців: ні в якому разі не фільмувати, не знімати роботу протиповітряних сил, не викладати їх в якихось месенджерах. Це дає можливість коригувати роботу безпілотників нашому ворогу. Це досить важливе питання. Також звертаюся до засобів масової інформації, не поширювати якусь фейкову інформацію, довіряти офіційним джерелам.